Усім привіт! Ви завітали на канал «В'яжемо разом з Nadiia». І сьогодні невеличке включення в проект «В'язання незламних». Як ви думаєте, чому я зараз підключилася? А все тому, що в нас знову вимкнули світло. І я в'яжу ось в таких умовах. Горить кільцева лампа через павербанк. Бачите як? Ну, добре, що так. Не зовсім гарно видно, але все-таки взяла світленький свій процес наступний і працюю, тому що ми незламні, ми єдині. Доброго дня! Ви на каналі «В'яжемо разом з Nadiia». І сьогодні у мене е, перший мій звіт по проекту «В'язання незламних». Я обрала собі таку категорію на цей тиждень. В'яжемо щось для Зе Се У, доброчинність і таке інше. І я вже заявляла у вступові, в мене були заявлені шкарпетки, я їх зв'язала. Зв'язані вони на розмір сорок п'ять, досить величенькі. В'язала з пряжі українського виробництва, спиці номер два з половиною. Ось такі вони у мене вийшли, досить теплі, тут п'ятдесят, о, вісімдесят відсотків вовни. Тому е, такий величенький розмір, вони не товсті, вони зовсім, ну, я би сказала, такі, знаєте, середньої такої щільності. І вони, я думаю, в берці дуже гарно пройдуть, тому що вони не будуть займати багато місця. Ось такі шкарпетки зв'язалися, будуть досить теплі, але дуже чомусь з них лізе, ось трушу і труситься, бачите, ось труситься <laughs> якийсь непотріб з них. Чи це кусочки шерсті відпадають. Я прала їх вручну, дуже-дуже вилазять, але гарно також розпушилися і досить теплі. І оця пара в мене вийшла, мабуть, трішки більше ста грам. Ну, але це на сорок п'ятий розмір, двадцять дев'ять сантиметрів їх довжина стопи. Ось такі шкарпетки у нас вийшли. Чому я сьогодні в середу вирішила підключитися і вам їх показати? А все тому, що у батьківському чаті, в шкільному, Нам попередили, що нам потрібно принести якісь поробки, вироби, які створені власноручно, чи, можливо, випічку якусь на благодійну ярмарку, яка буде відбуватися в суботу. І до п'ятниці потрібно вже речі принести, щоб вони там їх поцінили, роз, розфасували і так далі. Я довго думала, що ж мені таке придумати. Вирішила, що я віддам оці шкарпетки, там також збирають ще для Зе Се У. Підуть вони, тому що в мене вони зараз одні такі зв'язані. Потім я ще згадала, що я в'язала, в мене є дві пари на наявність ось таких шкарпеток. Я це хочу віддати саме на ярмарок, щоб виставили і продали, і кошти віддали на потреби Зе Се У. Чи то, можливо, волонтери щось будуть купувати, не знаю. Ось такі у мене ще є дві пари шкарпеток. Ці шкарпетки будуть на продаж на ярмарок, хочу віддати. Так. Далі. Далі ще також думали, що ж його придумати. І донька запропонувала ось що. Вона в минулому році чомусь їй дуже захотілося в'язати іграшки, і вона в'язала. Ось. Це ось такий восьминіжок вона зв'язала. Вона зв'язала його не один, було їх декілька, але ті вже вона продала, цей залишився. Тому вона хоче його віддати на благодійний ярмарок. Можливо, хтось придбає. Так, далі. Далі ще ось такий восьминіжок. Досить він об'ємний, величенький. І, до речі, він у нас такий ще двосторонній. Ось такий гарний, такий ніжний. Ось, ось такий у нас ще восьминіжок є. Цей також вона хоче віддати, щоб на продаж і вилучені кошти пішли на користь Зе Се У. Ще в'язала ось такого ведмедика вона. Він такий досить величенький, я думаю, сантиметрів десь двадцять-двадцять п'ять. Такий гарненький Михайло з сердечком. Такий. І ще ось такі поні, здається, чи як їх називають. Я не пам'ятаю, як єдиноріжка, ого, згадала. Ось такий єдиноріжку вона ще в'язала і хоче також його від... виставити на продаж. І ще було ось таке сердечко. Вона також його виставить і кошти підуть на Зе Се У.
Так що я гадаю, що даний пункт даного проекту в'язання незламних ми виконали разом з донькою, ну, точніше виконаємо ще. Попробую, якщо я, в мене вийде сходити на цю ярмарку, можливо, я щось відзніму, вам покажу. Якщо не вийде, ну, хоча я сумніваюся, що там щось вийде, тому що це ми колись проводили вже ярмарок декілька років тому. У нас тут в нашому населеному пункті, де ми захворів маленький хлопчик дуже, і їм потрібні були кошти, і ми проводили такий ярмарок. То було досить людно, досить гамірно, там точно було не до знімання. Всі товклися, <laughs> дивилися, купували, ярмаркували. Тоді назбирали таку достатньо немаленьку суму на той час коштів. Ну, зараз не знаю, як підуть справи, ну, але все одно діткам цікаво буде, я думаю, що щось та продасться. Ось такі, просто мене, знаєте, що хвилює <laughs> сьогодні, точніше вчора спитала в доньки, а хто, як же ж ціну ставити, наприклад. Ну, я розумію, що от хтось приніс шкарпетки, їх можна виставити за п'ятдесят гривень, хоча ми всі знаємо, що ручна робота, вона не коштує так, так? Але щоб продати, мож, може й такі, таку суму поставлять. Я не знаю, мені здається, це трішки несправедливо. Ну, по крайній мірі, я б, наприклад, ставила вищу суму, а якщо вона не продасться, то просто віддати на потреби Зе Се У. Мені здається, так буде навіть краще. Ну, не знаю, хай вирішують. Я, як то кажуть, свій внесок невеличкий зроблю. От, і на цьому, на цьому я свій пункт у цьому проєкті виконала, але не виконала ще перед свій обов'язок перед, перед нашими хлопцями-захисниками, тому що буду в'язати і, звісно, передавати. Я нікуди не відправляю. У нас тут є жіночка, яка співпрацює тісно з волонтерами, і я вже їй віддавала декілька пар шкарпеток. Ну, на що вистачає часу, те віддаю. Тому хотілося б, звісно, більше, але, на жаль, немає часу в'язати щось. Одні шкарпетки, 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 це і так забагато. І в мене знову виявилося, що потрібні шкарпетки доньці і потрібні шкарпетки сину. І чоловікові потрібні шкарпетки. Ну, одним словом, буду щось в'язати ще й для улюблених, <laughs> адже в нас є і такий ще пункт нашого спільного проекту в'язання незламних. Тому в'яжемо незламно, в'яжемо до перемоги. Всього вам доброго. Переходьте за хештегом, дивіться всіх учасників, які долучилися до цього незламного проекту. Всього вам доброго, до побачення, до скорої зустрічі. Пока-пока.